В першому виразі винесемо за дужки спільний множник m. В дужках отримуємо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. В дужках ми маємо одиницю, m множимо на одиницю і відповідь m. D. Далі розпишемо тангенс альфа. Отже, m тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа. А далі нам треба ще поділити, тому що дробова риска означає знак ділення, поділити на синус альфа перших. Я запишу це ось таким чином, для того, щоб далі було зрозуміти, що ми можемо ділення замінити множенням на обернений дріб. Тобто ось цей вираз ми множимо на одиницю, а в знаменнику синус альфа. Тому далі синус альфа скорочується, і ми будемо мати як результат m, що ділиться на косинус альфа. Далі 2 синус альфа на 2 на косинус альфа на 2 – це формула. Це формула синуса подвійного кута. Тому m залишимо, а от 2 синус альфа на 2 на косинус альфа на 2 – це синус. І далі ми альфа на 2 маємо помножити на 2. Тобто ми будемо мати m синус альфа. Знаходимо значення синус 120 градусів. Синус 120 градусів. 120 градусів ми запишемо як різницю 180 відняти 60. За формулою, яка є навіть в довідкових матеріалах, хоча, в принципі, це формула зведення, але ми можемо за відомою формулою написати, що це синус 60 градусів. А потім подивитись в таблицю і бачити, що це корінь з 3 на 2. Косинус 150 градусів аналогічно розпишемо 150 як 180 відняти 30. Але формула у нас є косинус 180 мінус альфа, і це мінус косинус альфа. Тому ми будемо мати мінус косинус 30 градусів. 30 градусів – це корінь з 3 на 2, як результат мінус корінь з 3 на 2. І тангенс 135 градусів. Знову ж таки, 135 – це 180 відняти 45 градусів. І це буде дорівнювати мінус тангенс 45 градусів. Тангенс 45 одиниця, отже, мінус одиниця.
В дев'ятому завданні ми маємо обчислити значення виразу. Давайте уважно подивимося на цей вираз. Що ми можемо помітити? Є спільний множник, який можна винести за дужки. 5 синус альфа. Тоді в дужках, якщо 5 синус в третьому степені альфа поділити на 5 синус альфа, залишиться синус квадрат альфа. Далі, 5 синус альфа косинус квадрат альфа ми ділимо на 5 синус альфа, залишається косинус квадрат альфа. В дужках одиниця. І отже ми маємо 5 синус альфа. Нам відомо значення виразу 3 плюс синус альфа. З даного виразу можна виразити синус альфа. Синус альфа дорівнює 2,9 відняти 3. Отже, мінус 0,1. Тому сюди ми можемо підставити мінус 0,1, будемо 5 множити на мінус 0,1, це мінус 0,5. Результат, який ми маємо записати. І наступне завдання. За даними, наведеними на рисунку, ми маємо знайти значення m. Нам відомо косинус альфа. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тому в даному прямокутному трикутнику, щоб знайти косинус альфа, ми маємо прилеглий катет до даного кута, це катет, який має значення m, поділити на гіпотенузу 10 коренів з 3. Так як косинус 0,2 коренів з 3, то ми підставимо і будемо мати 0,2 кореня з 3 дорівнює m, що ділиться на 10 коренів з 3. Я зазвичай раджу тут дописати одиничку і потім множити хрест навхрест за основною властивістю пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Тому, коли ми m множимо на 1, ми маємо m, а тут 0,2 корінь із 3 множимо на 10 коренів з 3. 0,2 множимо на 10 – це 2, а корінь із 3 на корінь із 3 – це 3. Отже, як результат ми маємо число 6.